Сонця шляхом через зорі, крок Марії тихо луна, ясне золото й блаженство для дитинки має вона. Так іде Марія свято, зоряна співає вись, бо вона дарує людям радісну різдвяну вість. Красне сонце буде ткати для дитинки одіж ясну, срібний місяць дарувати радість світлу і неземну. Божа мати запрягає зорі у великий віз, що Марію вічним шляхом із небес на землю привіз.